Ухвалення пакету євроінтеграційних законів – один із заходів, що має сприяти підписанню угоди про асоціацію з Україною та Є С у Вільнюсі. За кілька днів до закриття сесії Верховної Ради учасники процесу запевняли, що пакет законів буде сповна ухвалений. Однак розгляд довелося відтермінувати. І ще до закриття чергової сесії про готовність зібратися на позачергову заявляли представники опозиції. Депутати провладних фракцій також не відкидають співпраці такого роду. Однак однією з умов залишається наявність у парламенті текстів законопроєктів, готових до ухвалення.
Боротьба з корупцією, захист персональних даних, виконання судових рішень і суспільне телебачення. Народні депутати пішли у відпустку, так і не затвердивши законопроектів, що реформують ці сфери. Щоб встигнути з ухваленням євроінтеграційних законів до листопада, опозиція запропонувала скликати позачергову парламентську сесію.
Ми публічно звернулись до наших політичних опонентів, це саме до Партії регіонів, з тим, щоб провести позачергову сесію Верховної Ради України. На превеликий жаль, ми не отримали підтримки з цього боку від Партії регіонів, як від наших політичних опонентів.
Неухвалення низки євроінтеграційних законопроектів дозволило говорити про можливість позачергових зібрань іще у день закриття сесії.
Буде необхідність позачергову сесію. Нема питань, я її сприймаю, я підпишу, і ми можемо провести. Але я думаю, що і в вересні ще у нас є можливість.
Спікер парламенту погодився скликати депутатів позачергово, якщо Кабмін підготує до розгляду усі необхідні законопроекти. Але чому уряд не встиг їх подати, депутатам не пояснили.
Чому так повільно і в такій незадовільній якості уряд подає євроінтеграційні закони?
Уряд подає до Верховної Ради законопроекти високої якості. Більшість з цих законопроектів узгоджена з європейськими інституціями.
Опозиція підготувала власні законопроекти та запропонувала розглянути їх наприкінці липня або на початку серпня. Однак скликати позачергову сесію замало. Потрібна результативна робота депутатів, кажуть експерти. Поки ж суперечки політичних сил лише підривають довіру виборців.
Тактичні міркування наших політичних сил з двох боків, вони превалюють над стратегічними завданнями спільної роботи для того, щоб Україна підійшла до Вільнюського саміту, принаймні щодо законодавчої бази, підготовленої для такого підписання.
Доки депутати у літніх відпустках, активізувався громадський сектор. Одна з ініціатив – збір підписів на підтримку асоціації з Є С із залученням користувачів інтернету. Організатори кажуть, що розраховують на участь близько двох з половиною мільйонів громадян. Зібрані підписи громадян на підтримку асоціації між Україною та Є С планують презентувати у листопаді під час Вільнюського саміту.